Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик.
Я Маринка.
І ще секунду, бо я забув мікрофон підсунути, щоб нас було добре чути. Так, скажіть, будь ласка, чи нас добре чути? Зараз якусь нам гарну музику включу. Ще буквально секунду.
Організаційні технічні моменти, сорян.
Так. Напишіть, будь ласка, як нас чути. І на початку відео за чудовою традицією я хочу подякувати нашим захисникам, які і захисницям, які в цей нелегкий час нас захищають і дають змогу працювати хлопцям в даному моменті, тому що ми з Маринкою є за кордоном.
І захисницям.
О, гарно чути, дякую, Андрію. І також хочу подякувати усім волонтерам, які їм допомагають в цей нелегкий час. І пам'ятайте, що без доброго тилу не буде міцного фронту. Тому наш обов'язок, тих, хто не воює, зробити усе можливе, щоб полегшити життя нашим захисникам і допомагати їм. І також хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», де ми збираємо кошти для наших захисників та також проводимо аукціон для наших захисників, продаючи ігри, які нам надсилають глядачі та підписники каналу. Ми їх продаємо, ви нам платите гроші, і ми ті гроші використовуємо на благо наших захисників та захисниць. Тож я пропоную ще пару секундочок буквально почекати, щоб всі нам написали. Скажіть, будь ласка, так само, чи не заголосно музика. Так.
Мені якраз ок, можна підтанцьовувати.
<laughs> Та, тому я деколи на стрімах отак от сижу і махаю головою, як така лялька на пружинці. То, знаєте, це все через музику. Так, ну що, я думаю, що варто почати перейти саме до нашої розмови, теми нашої розмови. Це настільна гра Качконіс від видавництва Lord of Boards. Як ви бачите, тут зараз є такий маленький summary про неї. Це гра розрахована від 2 до 8 гравців віком від 7 або 8 років. Час гри середній це є 30 хвилин. І це є карткова гра на пояснення слів. І на початку, зараз я отак виглядає розстановка під час гри. У вас є ігрове поле, на якому є циферки від 1 до 6, де ви розкладаєте слова. І потім гравець, який є туристом, показує усім іншим гравцям, або декілька гравців, які є туристами, показують карточку з циферкою, яка відповідає, власне, цифрі слова. І це слово інші гравці повинні пояснити такими синіми карточками, які от зараз на екрані є з лівого боку. От, ой, я щось притиснув.
Я тут трошки встрягну, що Ростик вам розказав правила за 30 секунд, і, по-моєму, це геніально, коли party game реально може бути пояснений от за ці 30 секунд, і можна одразу починати грати, і все.
Так. Так. От, і я навіть не знаю, що вам сказати.
Важливо, ця гра є кооперативною, тобто ви граєте всі разом проти гри, і це, по-моєму, теж дуже дуже класно, бо party game ів, які є кооперативні, я принаймні пам'ятаю не дуже багато, а може взагалі не пам'ятаю.
Just one. Одним словом.
Just one. <laughs>
Ну, їх трохи є, але оце є один з них. Це реально дуже класна гра. В принципі, механіку я вам розказав. Давай перейдемо до прооформлення, поговоримо. Давай, починай.
Ой, у мене прямо аж свербить. Оформлення мені дуже подобається. Розкажу чому. Воно дуже лаконічне, тобто воно не відволікає тебе від гри, але при тому воно тебе зберігає от в тій такій тематиці. Та? Тобто ти розумієш з цього оформлення, що гра буде фанова, весела. Це видно з коробки, це видно на карточках, і при тому вона продумана. Тобто немає такого, от, вибачте, я можна насрати в колодязь іншої гри, яку я теж дуже люблю, страшно люблю, от Ростик не дасть збрехати.
Та, будь ласка.
От коли ти в Діксіті розкладаєш карточки, і вони в тебе догори ногами, ну тупо незручно, ну погодьтеся, правда? Тут, коли ти кладеш карточку, і вона з двох сторін має не дзеркальний, а догори ногами ніби текст.
Ну,
Та? Тобто ти, якщо ти сидиш, ти можеш прочитати в будь-якій орієнтації цю карточку, це, походу, дуже зручно.
якщо ви сидите один напроти одного, так як от тут, то...
Так, якщо люди сидять по боках, то їм все одно треба буде якось боком читати, але для людей, які сидять один навпроти одного, це дуже зручно.
І мені дуже подобається кольорова гама. Тобто я не пригадую, я колись десь бачила, така є картинка для дизайнерів, де намальований такий спектр і кольори, які гарно поєднуються між собою, і вони якраз в протилежних напрямках, сторонах спектру. Тобто мені здається, що от цей помаранчевий і блакитний, бірюзовий, та от вони теж якось так дуже гарно між собою поєднуються, такий виходить дуже гарний контраст, але в кольорі.
Бірюзовий. Угу. І давай спробуємо отак. Може буде трошки краще. Що мені ще подобається тут, це те, що тут оформлення відсутнє. Ну, його практично нема. Воно настільки... Воно навіть до мінімалістичного не дотягує, але суть в тому, що цій грі оформлення, в принципі, і не потрібне. Та я не знаю, можете, якщо хтось може написати, чого бракує в оформленні цієї гри, то я з радістю прочитаю і подумаю над вашими словами. Але, як на мене, то я погоджуся з Маринкою, що тут все абсолютно достатньо. Привіт, Ярко. Так, до речі, там глядачі за нами теж скучили, тож треба буде нам з тобою теж майже в первинний <laughs> вигляд повернутися.
Привіт, Ярко!
Я ж...
А я з тобою, Ростику, не згідна про те, що тут оформлення відсутнє. Тому що зверни увагу, що на карточках, які є у тебе, які ти не... О, починається цей вираз обличчя. Ну добре, я продовжу свою думку, незважаючи на твій вираз лиця.
Ні, та.
Мені дуже подобається, що на карточках якраз є малюнки, і вони класні і теж тематичні, тому не можу сказати, що його тут нема. Ну, звичайно, що є ігри, в яких там просто супер-мега-арт, але чого ти очікував від простої гри?
Ні, суть в тому, що цій грі цей супер-арт і не потрібний, він тут буде просто зайвий.
А тут він не зайвий.
Тут його просто, ну, просто його...
Мені він настроєвий.
Та, ну окей, добре.
Він створює такий от легкий формат подуркувати. Ну, згодься. Добре, я намагаюся його не буду переконувати, щось мені сьогодні не вдається.
Я тут просто Торбич зайшов з коментарями, так як я люблю. Я тут вам ще трошки відібрав карточок, просто сфоткав, які перші попалися, майже які перші попалися. І у нас коробку лорди прислали нам на огляд разом з двома промопаками. Один промопак, перепрошую, Це є українські слова, а інший промопак, господи, це є молодіжні слова, молодіжний сленг. І моїй мамі той сленг дуже зайшов. Тобто вона вивчала багато нових слів під час партії. І суть гри в тому, що, власне, тут не потрібно бути якимось геть інтелектуалом, скажімо так, та? Тобто під час гри ти чогось та й навчишся. І отут...
Але чи буде це корисно? Як знати, як знати?
Ні, ні, ну чому? Ну, багато є. І от, власне, мені сподобалося те, що вона трошки розвиває мислення, та? Тобто, ще, що я забув додати в правилах, що на початку гри кожен з гравців отримує 8 карток, і він їх не добирає. Він добирає по одній картці лише в тому випадку, якщо у нього залишилося 3 картки на руках. Тобто ви починаєте з 8, а там через якусь там частину гри у вас залишається всього фактично 4. О, у нас показує, що поганий інтернет. Так, тут в ЄС інтернет це така... <laughs> Андрій, не факт, що то твоя воля, може, то наш. Я не знаю, як він тут. Воль? Воль?
Вольтрон.
Воль? Якийсь тут. Та, ну інтернет тут дуже поганий. І, до речі, я би хотів такий маленький запропонувати вам інтерактивчик. Це хто відгадає, яке слово загадане. Я зараз Маринці покажу цифрою,
Угу.
яке слово загадане. З тими синіми карточками воно вас наштовхне.
Ой, цей прекрасний прикметник біорозкладний веселив мене в попередній партії.
Та він дуже веселий, він вибивав так ґрунт з-під ніг, коли ми грали.
<laughs>
Так от, до чого я говорив про слова, що, власне, на початку вам ніби просто, та, типу, та в мене 8 слів, є з чого вибрати. То коли у вас вже 4 слова на руках, ви починаєте, так би мовити, більш думати, що класти і як підказувати. Ну, от.
А ще мені страшезно хочеться пограти в цю гру отою великою кількістю людей, а там до 8 гравців. Та? От я якраз хотіла би пограти, бо ми грали меншістю, ми грали втрьох, а хотілося би спробувати пограти хоча б в шістьох, вісьмох.
Угу. Так. Ми грали в 4, і там появляється костиль, що Чи в п'ятьох ми грали? В п'ятьох, здається, в п'ятьох, так. І там появляється костиль, що стає двоє туристів. Якби один ведучий турист, а інший помічник туриста. Якось так, знаєш. І не знаю. Так, що мене там підколюють вони мене?
Я би все одно спробувала.
Ну, кількість гравців від 2 до 8. Ей. Добре.
Щось мені підказує, Ростик, що ти підбирав карточки, щоб загадати слово.
Ні, ну, звичайно, що я підбирав карточки. Ну.
Не з 8, не з 8, з 16, так?
<laughs> Так. Так, Торбич пише свій варіант. Так, інші гравці, інші глядачі, які у вас варіанти, яке слово ми загадали. Можете написати цифру або можете написати просто слово. Якщо вам не це. От.
А поки люди думають, хочу ще тобі сказати, що там є коментарі до оформлення
Про меншини?
про Діксіт.
Ну, що, як орієнтацію змінити в Діксіті? <laughs>
Відправити на парад.
Ні, насправді дуже гарно з орієнтацією вийшли, з орієнтацією карток вийшли в настільній грі When I Dream. Я не пам'ятаю, як Ігромаг її переклав українською, але він якось переклав не так, якби я переклав. Бо я би, наприклад, переклав її «Коли я сплю», та? А вони якось інакше. І там, власне, карточка має два слова, і якою стороною ви ставите, відповідно, той малюнок у вас є на карті, а слова два різних, кардинально різних. І вони дуже гарно це обіграли, тому якщо ви ще не бачили... А, «Країна снів», дякую, просто Варік. Ну, дуже When I Dream, але менше з тим. І там просто неймовірно люди напряглися і створили ті малюночки дуже класно. Правда, звичайно, не всі вдалі, але деякі є прямо настільки шикарні, що словами не передати.
Ой, мені так подобаються варіанти, які люди тут написали, просто не можу перестати посміхатися.
Так. Я думаю, що ми ще якусь хвилинку почекаємо і відкриємо вам слово, яке було. От.
Але з Дікситом я згідна, там малюнки, то дуже важко пофіксити, коли це
Та просто
зображення.
коли ти викладаєш, ти зразу дивишся по сорочці.
А тут, коли викладаєш, Оці карточки, які потім треба буде загадувати і відгадувати, то тут потрібно одразу задавати запитання, якщо ти не шариш, яке це слово.
Пояснювати людям, та, тому що у нас, наприклад, мама не всі ці сленгові слова знали, і ми їй пояснювали. Я можу сказати, що мене дратує в цій грі. Якщо ви звернете увагу на планшетик, де пронумеровані циферки і озерце посередині, і на карточки, то карточки виступають по краях, і це мене вбивало. Ми пробували карточки ставити не горизонтально, а вертикально по відношенню до планшета, і воно зовсім незручно.
Ой, дякую тобі, що ти нагадав. Ти говориш про перфекціонізм, щоб в кожній карті було місце, щоб вона там лежала красиво.
Угу.
Та? Я не про то. Я про те, що коли ти карточку відгадуєш, її треба перевернути. Тобто, от якщо ти відкинув, що це не ця карточка, то ти впевнений, її потрібно перевернути, щоб вона ніби не збивала тебе з пантелику.
Так.
І це якось дуже важко було зробити, коли вони отак от поруч лежать, важко підчепити словом. Отут, оце те, що мені не сподобалось.
Ну, ми їх тапали, тобто ми їх повертали вертикально, типу, це був найпростіший вихід. Що мені ще не подобається в грі, це те, що ми, маючи шалено велику кількість оцих помаранчевих карточок, якщо ми вгадали чи не вгадали карточку, то ми скидаємо лише ту карточку, яка була загадана. І просто на її місце викладаємо нову, а ті всі решти лишаються. Я би хотів все оновити. Я розумію, що в принципі, по великому рахунку, воно нічого не міняє, але, ну, отак би я хотів. А загалом гра, ну, настільки торчова, що просто словами не передати. І давай...
То ми вже до вражень добираємося, так?
Та, але давай розкажемо людям, яка в нас циферка. Яка в нас циферка?
Ой, я вже забула. Жартую. 2.
Та, в нас слово йогурт, і він, власне, солодкий, енергійний, біорозкладний, корисний та лайтовий.
<laughs> Але варіант з кличком теж такий нічого.
І я би хотів, <laughs> побачити, деколи реально дуже цікаво, щоб люди пояснили, чому вони так думають.
<laughs>
Це, в принципі, у всіх таких іграх, та, типу.
Зверни увагу, будь ласка, тут була ще карточка квас 8.
Та.
От теж дуже підходить під все, що ти там поклав.
Та, до речі, це теж дуже треба враховувати цей момент.
Навіть більш енергійний, ніж йогурт, по-моєму.
<laughs> Цей момент теж треба враховувати, щоб вони підказували людям на карточки, які є подібні.
<laughs>
Та, як в даному випадку я не зауважив, що є слово квас. Ну, безхатько теж, до речі, гарний Біорозкладний і, до речі, лайтовий, тому що в нього немає ніяких речей, і він на easy собі мандрує містом.
І енергійний, та. Та-та-та. Та, тільки з солодкістю я от так задумалась.
Я не буду розвивати цю тему, тому що я зараз бекну, тому просто ми упустимо це слово.
Перейдемо далі до вражень.
Так, давай перейдемо і давай спробую. О, отак. Не знаю, може більше, може не більше. Треба буде лінійку взяти, поміряти. Давай. Як тобі ця гра?
Мені вона, як на party game, досить мозкодробильна виявилася. Тобто не так, що ти там сідаєш, тобі зовсім не треба напрягатися, ти собі просто розважаєшся. Тут потрібно реально вважати на те, що ти показуєш, на яке слово ти намагаєшся навести, і так, щоб не підтягнути заодно інші слова. Та? От згадайте йогурт і квас, тобто дуже близько.
Угу.
Та? І я от супер згідна, от підсвіти те, що Андрій написав, що ті прикметники, які у тебе в руці попадаються, вони іноді такі, що нема що просто показати. Та?
І нема правила про те, щоб скинути і поміняти руку. Хоча можна, звичайно, в кожній грі можна захумрулити і зробити гру приємніше для себе. Якби тобі того ніхто не може заборонити.
От, але хай вона і мозкодробильна, але ми коли в неї сідаємо грати і не вдається виграти, мені прокидається в мені якийсь такий азарт, а давайте ще. І в мене виникло запитання, як вони так грають, що в них партія триває 30 хвилин. А, може це якщо ти граєш більшою кількістю гравців, хоча навряд чи теж.
Не знаю. Ну, не знаю, у мене ще жодного разу, знаєш, не було такого, що я такий, фу, я не хочу в неї більше грати. Тобто завжди після партії,
Ой, нічка наступила.
прошу вибачення, та, завжди після партії ти хочеш ще, ще, ще і ще, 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 ще і ще. Воно якось, вона настільки легка, знаєте, як, та навіть не сімки, якийсь такий йогурт, знаєте, такий ніжний повітряний йогурт.
Сімки серед настільних ігор. <laughs>
Та. І, тобто, якщо ви ще її не грали, то дуже особисто я раджу її спробувати та потім придбати, чи придбати, а потім спробувати, вибір за вами. Я думаю, що в наших клубах настільних ігор в Україні вона буде на перших місцях, бо реально дуже, дуже фанова і дуже кайфова така собі кооперативна гра на пояснення слів.
Я би її віднесла і в ранг таких хороших сімейок, тобто це дійсно можна грати з дітьми. Я не побоюсь цього слова, <chuckles> сімейна гра. Але як на мій смак, я такі ігри страшно люблю, і мені хочеться в такі ігри грати. Та? Тобто це може бути якийсь філерок між серйознішими іграми, якщо ви вважаєте себе такою людиною, яка там серйозніші ігри грає, та?
Угу.
А може бути і просто гра, за якою ви приємно проведете, може, не весь вечір, але частину, принаймні, точно. Та? І те, що я особисто дуже люблю в іграх, боже, Ростик тут щось переключає на комп'ютері, у мене ж очі заболіли. Добре вам, що ви цього не бачите. <chuckles> Що я особисто дуже люблю в такого типу іграх, що це гра, в яку можна грати з новачками. Тобто от не треба збирати компанію, яка вміє грати в купу настолок, це от підійде будь-кому, з ким ви захочете пограти. Добре, може, прям не будь-кому. От у нас з мамою все-таки виникали запитання, та, стосовно слів, але якщо пояснити їх попередньо, то можна грати навіть з 90-літнім дідусем, якщо у нього буде наснага.
Так. Ну, то, в принципі, все. Я не знаю, напишіть свої враження, якщо ви грали в неї, як вона вам, можливо, вона вам не сподобалась. І поділіться з нами цим, чому вона вам не сподобалась. Тобто, пам'ятайте, та, що аргументована аргументація, та, вона завжди прикольна, тому що коли людина розгорнуто пояснює, чому їй щось не подобається чи подобається, воно якось приємно. Ну, особисто мені таке читати. А на цьому все. З вами були Ростик і Світ настільних ігор.
Маринка.
До наступних зустрічей. Пам'ятайте про підтримку для наших захисників, про картки, які є в описі під цим відео. І до наступних зустрічей. Па-па!
Па-па!